Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три. І в нас місія пожежника в Шорсайд Велі. Так що погнали. Будемо гасити палаючі автівки. Ось так, ось так. Я не знаю, буду мати частинами її проходити, тому що, ну, повністю просто нереально її пройти. Тому що розробники не ду-, не додумувались зробити це нормально. Вони лише зробили так, щоб просто показати, що це революція. Хоч для того часу це і була революція. Ось так. Ледве розвернувся, ледь не перекинувся на бік. Блін. Зараза. І де це воно знаходиться? Головне, щоб гра зарахувала це все. Ось так загасили. І їдемо в район аеропорту. Як повезло, що не в тунелі десь. Ось так касарик отримали. М, Пощастило, що зовс-, що зовсім поруч це. Ось так.
На жаль, мапи я не знаю. Я не туди поїхав. Ну, по часу я не знаю. Можливо, я і встигну. Так, буду пробувати. Буду пробувати. Бляха-муха. Ці стовпи понаставляли. Вони реально мені заважають, ці стовпи ліхтарні. Півтора косарки я отримав. Можу... Я сюди я можу скоротити до Пайк-Кріку району. Перепрошую. Пощастило, що зовсім поруч. Хоч часу трохи наберу. Два косарка я отримав. І де це воно може знаходитись? Шкода, що мапу я не можу відкрити. Ну, буду бачити, чим, чи встигну, чи не встигну. Ось так, ось так.
У мене потім часу не буде, на, щоб загасити на наступну палаючу автівку. Ось так загасив. Так, давайте спробуємо через тунель скоротити шлях. Можливо, вийде п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так. Так. Наче виходить. Ні, не вийде. Аби трохи більше часу дали, то взагалі було набагато краще. Якби дали зовсім багато часу. Мабуть, розробники не думали, що будуть додаткові місії проходити гравці. Вони думали, ну, хто хоче, той проходить ці додаткові місії. Головне, щоб гра сама. Бляха-муха, ці ліхтарі. Вони реально заважають, коли їх неможливо з-, просто збити. Я по часу просто не встигну туди доїхати.
А, я не влучив, зараза, розвернуло мене. Як я не люблю. Чесно, я ненавиджу цю гру. Як я її ненавиджу, чесно. За її складність. Ось за це джі ті ей три більшість і не люблять. Тому що вона складна в порівнянні з, ну, з Vice City і San Andreas. Бо на своєму ігровому досвіді я знаю, що Vice City і San Andreas мені куди легше давалося, чим третя. Якби не ті автівки, то і нормально було б. Я знов не, не встиг. Через те, що часу багато. Де не багато, а мало дають. Я вже так стомився, блін, наперед ролики знімати, що я не знаю навіть. У мене голова, чесно, не варить. Ще цього не вистачало. І чому копи на хвіст мені причепились? Ось так. Ось так загасив. Я не знаю, скільки точно. Мабуть, одинадцять уже є. Надо ще дев'ять пожеж загасити. Перше ніде не об'їдеш ці будинки.
Respond to a ten seventy-three in East Cedar Grove. Suspect left in a red fire truck.
Ось так. Так, ось так скоротимо шлях.
This is ten seventy-three in East Parkland.
А ось і палаюча автівка. Загасив. Так, ідеш. А, зовсім поруч. А, сміттєвоз палаючий. Я, походу, не встигну в район аеропорту. Ну, зато я не знаю, скільки точно в мене пожеж, які, які я загасив. Ні, не встигну. Ним важко керувати, чесно. Цією пожежною машиною, коли вона довга. І так. Разве що її частинами пройти. <clears throat> Ось так.
Надіюсь, це десь зовсім поруч. Ще й дощ репіжить. Загасили. Бляха-муха. І мене ще кудись занесло, блін. Я не можу звідси ще й виїхати. Ще й дощ цей заважає трохи. Слизьку дорогу зробив. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Якби не автівки, то ще краще. Та давай за... Молодець. Що загасив. Так, поспішаємо загасити пожежу. Я не знаю. Краще б я місію пожежника проходив у Стаунтоні. Стаунтон більш мирний, можна так сказати, район в порівнянні з Портландом і Шорсайд-Велом. Ой, блін. І куди це я потрапив? Тепер мені ще треба виїхати. Ну, виїхав, можна так сказати. А ось і палаюча автівка. Ось так. І куди ж нам їхати? Надіюсь, я в правильному напрямку їду. А ось і палаюча автівка. О! Те, що треба. На пейджер прийшло підтвердження того, що я вже пройшов цю додаткову місію. Так що двадцять пожеж мені нарахувала гра. Гаразд.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!